Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Сьогоднішня тема нашої розмови знову взята з поліційних хронік. А як же ж інакше? Вичитала я, що пожежа зайнялася там на першому поверсі будівлі і так далі. Не можна так говорити. Так не говориться. Зайнялася хата, зайнялася будівля, зайнялися якісь сухі дерева, галуззя сухе зайнялося. Оце зайнялося. А пожежа спалахнула. Можна сказати, пожежа вибухнула. Пожежа вибухнула на першому поверсі будівлі. Пожежа спалахнула на першому поверсі будівлі. Але зайнялася хата, зайнявся якийсь предмет, він загорівся. Зайнялася хата, зайнялася стодола, зайнялася копиця сіна. Це такий делікатний нюанс, але він дуже важливий. Підсумовуючи, пам'ятаймо, що зайнялося, тобто загорілося. Пожежа не може загорітися, пожежа може вибухнути, спалахнути, розповсюдитися, перекинутися. Пожежа перекинулася на сусідні будинки, а зайнятися, спалахнути може щось, що може горіти. Бензин спалахнув блискавично, дуже швидко. Хата зайнялася так, як я вам говорила. Пам'ятайте про це. Сьогодні дуже коротко, але маю надію, потрібно і цікаво. До наступних зустрічей. Па-па!